Доброго дня! Давно не було у нас відео корисні поради. Хочу сьогодні поговорити з вами про таке поняття, як Take Profit, і саме головне правильне виставлення Take Profit, тому що від того, як ви правильно виставляєте Take Profit, і залежить, наскільки у вас відпрацює угода. Всі часто, я думаю, чули, бачили, якщо ви займаєтесь самонавчанням, ви, напевно, бачили дуже багато відео, де вам говорять тягнути Take Profit 1 до 3. Так, це є правильна схема, так, це є правильна тактика, тому що ми повинні однією нашої угоди відбити хоча б 3 стопа, щоб наш, скажімо, загальний депозит виглядав гарно і був в плюсі. Але є нюанси. Коли ви тягнете 1 до 3, ви маєте зрозуміти, що це логічно і ціна має туди прийти. Наприклад, в даному випадку, тобто я просто покажу вам приклад. Коли ви тягнете 1 до 3, ви маєте впиратися в якусь зону інтересу зверху. Ви не повинні просто виставити ціль 1 до 3, тому що так сказали і так роблять всі. Ви маєте дивитися, що у вас є з лівої сторони, що ціні цікаво. В даному ситуації ми відкриваємося від даної зони інтересу, і далі ми дивимося, що у нас є зверху, куди може піти ціна. Тобто ми бачимо, що дана маніпуляція зняла цю ліквідність, тобто, по факту, ліквідність з лівої сторони у нас почищена до цього рівня. І далі у нас є зони, які можуть зацікавити ціну аж тут. І нам потрібно правильно проаналізувати, чи дійде сюди ціна, чи ні. Тому тільки таким чином ми можемо прорахувати, чи ми можемо правильно виставити take profit. Якщо, наприклад, наш 1 до 3 буде знаходитись десь знизу, тобто у нас буде виглядати позиція десь отак, да, то ймовірність того, що ця позиція відпрацює, набагато більше, ніж коли ми будемо тягнути 1 до 3, а у нас не буде вільної зони, да, з лівої сторони. Тепер дуже уважно, тобто у нас виходить, що у нас іде нисходяще движення, нисходящий рух такий, перепрошую. І вірогідність того, що ціна повернеться в цю зону, є меншою. І тут потрібно бути дуже уважним. Потрібно розуміти, що 1 до 3 у нас може не спрацювати. Що в такому випадку робиться? Якщо, в принципі, ви хочете зайти в таку позицію, хоча маєте зрозуміти, на ринку 23 тисячі монет, і якщо ви не впевнені, то краще просто знайти іншу позицію, де <clears throat> ви знайдете 100% точку, скажімо, ціль.
І давайте подивимося, що в принципі буде відбуватися зараз з ціною. Що я хотіла сказати, що фіксуватись можна частково. Тобто, коли ціна буде в цьому діапазоні, якщо навіть у нас не доходить 1,3, ви можете зафіксувати або 50% з того, що у вас є, да, з позиції, або 25, або 75, це вже ви математично самі вираховуєте. Або, якщо ціна проходить даний рівень, да, починає десь тут проторговуватись, ви можете перенести свій стоп звідси сюди, тобто поставити стоп в безубиток. Якщо ціна проторгується, проторгується, не дійде до вашого take profit, розвернеться, ви просто зафіксуєте свій прибуток на цьому місці і все. І навіть якщо вже ціна піде нижче вас, то стоп ви не отримаєте, а отримаєте прибуток з цього місця. Тобто, таким чином, якщо ви бачите, що над вами немає зони інтересу, яка б могла зацікавити ціну. Давайте просто подивимось, що у нас відбувається з ціною, як вона відпрацює. Да, ми бачимо, що у нас відкриває. І йде така досить вяла проторговка. Да, ми бачимо, що бачите, що відбувається? Ціна дійшла до цього рівня, да, до цієї зони інтересу. І отримує такий откатик. Тобто вже це якось нам має нас насторожити, що, можливо, ціна не відпрацює. Бачите? Так, звичайно, в даній ситуації вона відпрацювала, все окей. Але суть цього відео була в тому, щоб ви навчилися правильно тягнути свій take profit. Щоб ви тягнули його до зони інтересу, а не просто тягнули 1 до 3, тому що так говорять всі на Ютубі. Ще хотіла вам нагадати про систему знижок. Якщо ви хочете, наприклад, почати вивчати саме криптовалюту, то у нас є система знижок для військовослужбовців, школярів, студентів, або якщо ви не попадаєте під цю категорію людей, то ви можете просто зареєструватися на біржі. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі, лише починаєте, ви можете зареєструватися на біржі по нашим реферальним посиланням і отримати 20% знижки. Це $80, тобто це досить така хороша знижка. Тому користуйтеся і не забувайте, що треба змінювати своє життя вже сьогодні і не відкладати на завтра. Думаю, події, які сталися минулого року, мають вам це доводити. Не треба нічого відкладати. У вас є бажання змінити своє життя, візьміть і зробіть це сьогодні. А починати заробляти в криптовалютній сфері – це саме те, що змінить ваше життя раз і назавжди. Повірте, з власного досвіду це говорю. Все, всім солодкого дня, до побачення.